В Заводському суді Запоріжжя триває розгляд справи над російським військовим Дмитром Курашовим. Його звинувачують в умисному розстрілі українського військовополоненого та порушенні законів та звичаїв війни. Цього разу продовжують заслухувати свідків.
Явка свідка була забезпечена, він знаходиться в приміщенні Заводського районного суду, однак в іншому залі судового засідання, оскільки не можна одночасно тримати в приміщенні обвинуваченого та свідка.
Присутній на суді свідок – побратим Курашова з підрозділу колишніх ув'язнених «Шторм В». Разом вони виконували бойове завдання на Запорізькому напрямку.
У нас было три группы. Первая группа пошла справа, а моя группа пошла влево. А со слов потом сослуживцев я узнал, что по фамилии Курашов, там сказали, что он убил военнопленного сослуживца, ну, украинцев.
А вам відомо, відкіля вони це знали?
Я не старше. Потому что я сам был ранен, мне надо было о себе заботиться, а не
Допит триває близько 15 хвилин, після чого засідання закривають. Адвокатка Дмитра Курашова, її обличчя не показуємо задля безпеки, як і сам обвинувачений від коментарів відмовились. Натомість прокурор Микита Маневський повідомив, на наступному суді мають допитати ще одного свідка.
Який володіє трошки більшим обсягом інформації. Після того, як буде завершено допит свідків, ми плануємо переходити до дослідження письмових матеріалів і речових доказів.
Нагадаємо, військового РФ Дмитра Курашова обвинувачують в умисному вбивстві українського військового й порушенні законів та звичаїв війни. За даними слідства, торік, 6 січня, під час штурму села Приютне у Запорізькій області, Курашов відкрив вогонь по українському захиснику, що вийшов здаватися у полон. Наступне судове засідання у цій справі призначене на 26 березня.